Если ви думали, що муравей слабак, так муравей не слабак. Муравей його, оце я поки сходив за телефоном, він його вже метра 3 протягнуть успів. О, пішов, пішов, пішов же ж, пішов же ж, тягне. Ну, трошки йому там камушки мішають, ну він сам туди, чо ти ось же ж натоптана дорожка, ось. Ось все. Не, він туди заліз. Мурав'ї не слабаки, вони тягнуть этих. Он тягне. Це просто який муравей і який трутень, і він його тягнув. І він його тягне. І вони тягнуть їх. Ось очки беру бджолку мертву я. І кормлю паука. Ось очки, якщо йти, видно, що та-та-тара-та-та-тарат. Нора. О, раз. Опа. І порядок. Це я його утром покормив. Вчора, сьогодні оце теж зараз одного ще. І ну я його обходжу, він тут живе, їсть всяких бджолок, трутнів. То зараз буде видно, як він його. Він живих взагалі любить. Ну це він мене бачив. У нього ж 5 глаз, чи скільки там пауків. Це просто що він мене бачить, а так він уже давно з'їв. У мене так у комбайні жив паучара, отакий. Я робив на комбайні силосозаготовительном на Маралі. Марал німецький такий комбайн. Хороший комбайн, реально, блін. Ні разу ніде каплі масла не було подтёка. Я робив год 5 на ньому. І в мене перезимовував павук в уголку. На другий год дивлюся, він уже проснувся. Оце комбайн пре. Ну там в кабіні тихо, оце що одне. Но все одно ж вібрація є. Та пофігу сидить, я йому ото мух ловив, кидав. Ну, воно скучно. Оце бджолка лізе, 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 лізе. Це вона вже все відлітала, свій ресурс вилітала, в неї вже немає більше сили взлетіти даже. І помирають. Ну, Бог їх не єдине, чим їх, як кажуть, їм такий подарочок зробив, вони болі не чувствують. Это, хоч одне що.
Так от, якщо ви думаєте, що у вас є один вулик і в ньому там 90 тисяч бджол, чи 60 тисяч бджол. От. І ви там мед з нього берете, ні, ви даєте не одному десятку тисяч, а то й мільйонам всяких комашок, букашок, паучків, жучків, які їдять оцих бджолок, які вже і так при обльоті падають, і трутнів там куча, і вони ж рамки, коли чистять этот, сахарну ту, ну, крошку викидають, це все беруть комашки. Так що ми добре діло робимо. От в чому діло. Це дивлюся на виноград і я поражаюся з нього. Оригінал розовий. А це у нас ЗОС. ЗОС. А ЗОС 1 так і не вийшло у мене. Чи це ЗОС 1? Ні, ЗОС. ЗОС 1 не перенес ні один. Ну так глянеш, гігантські листя. Вообще. Це парижанка. Ну, парижанка облом зробила. Ні одного не кинула мені сигналки ні одної. Я не хоч даже я не побачу, що за этот, за виноград. Ну, брав у жінки, яка нема смысла. На виноградник мене пригласила, і я осінню там нарізав собі. Вона казала, як називається в неї сорта. Спасибо, ні копійки не взяла з мене. Каже, ну як я можу брати деньги за те, що я все одно викину. Вона лозу ж ту, що лишню обрізала, все одно ж викидає. Ну, ми всі її викидаємо. Ну, хто продає, звісно, там суперблатні сорта. Ну, я можу сказати, і гібриди, чи як воно там, не знаю. Половину, що оце можна завести, половину потім викидають, бо воно то клімат не такий, ну, условия різні. Не кругом воно буде так рости. Ось у мене, наприклад, вимерз. О, по новой пішов відходить. Як він називається? О, сфінкс. І листя у нього хороше, все. А він же під самий ноль вимерз. Під самий ноль. Ось очки. О. В тому году 2 метри лоза була. І думаєш, побачиш сигналку. Ні, нічого подобного. Хе. Ти смотри, як лівія пре. Побачимо, може, що воно там буде. Так, ну це я вчора вже знімав, ну інтересно, то що одне хотів сказати, що комашки, тут всякі букашки. В общем, богоугодне діло бджолярство. Любі друзі. Ну от богоугодне. Воно краще всякого там, не знаю, з чим можна зрівнити бджолярство. Ну це воно як этот. Ну кайфуєш на пасіки. А чим більше бджол, тим більше кайфуєш. А то ж там гроші, гроші копійки, гроші. А з того меду там, ні. Ну це може, якщо маточним молочком займатися. А так, мед ніфіга не стоїть у нас.
Оце хотів показати, ну, похвастатися, в тому плані, що чисто немає ні травинки. Оце я розумію виноградник. А не то, що бур'ян такий в міждуряддях. А на що їм надо? А тут чистенько. Ну, ось очки, де є травинка. Так, посадю-ка я собі оцю бджолку на спину. Щось у мене спина болить. А зараз я посадю. Куда, куда? Підожди, це вже третя буде. А ну давай, покажи, як надо. Ой. Радикуліт, старость уже. У мене. Ось очки прям звисають вуси. Скоро-скоро зацепиться отак, а зато я його. Проходить мішає. Ось знайшов, росте. Раз. Вирвав з корнем. Ну, ось очки третій пустив пагон. Ти диви який. Ну ти так лоза буде така хороша. Це Надежда Азос. І Надежда на Азос, я бачу, що вона ось яка вже прям. От. Вона мене радує. Ну, кавун, наверное, порадує теж.